Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас. З вами, як завжди, я, Любов. І ми сьогодні приготуємо дуже смачненьку таку піцу із того, що в нас в холодильнику було. Ось дивіться, я вчора показувала, як я замішувала тістечко на вареники. І казала, ось залишилось воно, що з ними робити. Сьогодні ми якраз приготуємо таку двохшарову, двохслойну, двохшарову піцу на сковорідці. Нічого особливого, тісто звичайне, на каналі є. Беремо для цього, так у мене залишилось грамів, мабуть, п'ятдесят ковбаски, три грибочки було і грамів теж п'ятдесят, мабуть, сиру. Нам потрібно буде два яйця. Я візьму, використаю соус соцабелі і ложка, певно, майонезу, більше нам не потрібно буде. І я ще використаю приправу отаку: базилік, помідор, перець солодкий, перець гіркий і сушений чесночок. Ось це така в нас буде піца. І повірте, вона буде дуже-дуже смачна. Що для цього нам потрібно? Все грибочки я отакими пластинками просмажила, вам не показувала, щоб не гаяти час. Сир потерла, колбаску порізала. Зараз ем, вбиваю яйця із ем, сіллю, так просто трішечки змішую і розкачуємо коржі. Один більший, один менший нам обов'язково потрібен буде. І далі все показую. Дуже швидко, дуже смачно. Для перекусу саме те, що треба. Все поки що виставляємо, а беремо тільки наше тістечко. Зовсім трішечки присипаємо борошно і розділяємо оцей наш такий колобочок на дві частинки, на більшу і на меншу. Отак. Воно щільне, але таке гарне. І тепер тонесенько потрібно розкачати. І ставимо вже сковорідку на вогонь. Потрібно буде розкачати відразу обидва коржі. Один отак трішечки розкачали і поклали в сторону, його потрібно, щоб він відпочив. Тепер беремо цей, що нам потрібно, буде менший. Чому спочатку з меншого? Тому що менший потрібно буде просмажити спочатку. Ось так, розкачали зовсім тонесенько.
Тепер беремо отаку, як викройку, і просто відрізаємо, щоб у нас було з самого початку рівненько. На сковорідку наливаємо дуже малесеньку капелиночку олійки. Так, чайну ложечку, не більше. Нам потрібно просто змастити сковорідку. І ось так у нас вийшов такий кружочок правильної форми. І тепер я трішечки його ножичком отак понадколюю, щоб він не надимався. Так, викладаю на розігріту сковорідку. Нам потрібно, щоб він просмажився. І знову взялися за другий, то більшого розміру коржик, такий як лавашики. І тепер беремо і вирізаємо другий так само. Ось так у нас виходить рівна форма. Ось так просмажився. Зовсім недовго, тому що він тоненький. Трішечки їх присолюємо, приперчуємо і додаємо оцю гарну спецію. Ось так, чайна ложечка. І все гарно змішуємо. Забираємо нашого такого першого коржа. Ось такий він гарно пропікся. Такий, як нам потрібно. І нехай вихолоняє. А ми викладаємо. Тепер вже викладаємо всю піцку. Ось так. Викладаємо її з бортиками, щоб були трішечки бортики такі. Ось так вона у нас з бортиками. Тепер змащуємо. Я змащую сацебелі соусом. Якщо у вас є просто кетчуп, робіть це кетчупом. Це все на дуже малесенькому вогні. Просто сковорідка стоїть на вогні.
Ось і все. Дивіться, яка у нас краса. Ми змогли б нагодувати оце п'ятдесят грамів колбаски, п'ятдесят грамів сиру. Ми могли б щось приготувати для своєї сім'ї? Ні. А ось дивіться, або шматочок тіста ми просто викинули. Залишився, ми його викинули. А так, дивіться, яка смакота. Дивіться. Знімається гарно, пропечено добре. Якщо у вас ще є ось такі вялені домашні помідорчики, можна зверху отак. Листя базиліку. І у вас вийшла цілком таки, гляньте, святкова страва. Навіть якщо до вас прийшли гості, вам не соромно буде подати на стіл, і ніхто не здогадається, що ви не спеціально відшукували такий рецепт, щоб приготувати таку красу. Хвилиночку відпочине і буду нарізати. Єдиний недолік цієї піци – те, що вона гаряча. Хочеться скуштувати вже. Дивіться, вона дуже гаряча, але не, при, не припалена. Така хрустка, ой, хрустка скоринка. Дивіться. Все м'якусеньке, все пропеклося. Ось так.
Два шари склеєні сиром. У нас тут сир, тому воно гарно склеїлося, має дуже гарний вигляд і дуже гарний смак. Так що хай смакує нам, хай смакує вам, приготуйте. Якщо що у вас не було, не викидайте. З усього можна придумати, приготувати смакоту. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.